Дай Боже здоров'я вам, дорогі краяни! Вітаю вас я, генерал капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер. І з Івано-Франківська хочу вам показати цікаве відео за пророче видіння про те, що неминуче буде перемога України з Богом, і віримо, що це буде саме в ближчі місяці цього дві тисячі двадцять четвертого року. Кому очікуємо сонячне воскресіння наших героїв не з гробів, а щодо сонце храмів, згідно передань Пречистої Богородиці та інших святих з Богом, які являлись до наших славних візіонерів ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року. Являється в цей час. Що гугліть пророцтво УПА, наші статті, відео «Поклик Христа і УПА», які виходять щодня, але, на жаль, сотні їх знищено на Ютубі разом з понад десять тисяч відео і сім наших Ютуб-каналів з дві тисячі десятого року це сталося. Та неминуче переможе правда і добро, і згине зло. Віримо у це, дорогі мої, і дякуємо Богу за пророчі сни, за видіння, за інші знаки про те, що буде неминуче перемога України. І Україну неньку навіки вічні очолить Тарас Шевченко, і добрі люди успадкують землю праведні, а злі, Богом прокляті, разом з Антихристом Путіном, іншими потворами зла, підуть до пекла, яке є у землі. Які залишаться жити тільки люди найбільш Богу віддані та їхні нащадки і добрі створіння Божі. Єднаймося, на краще сподіваємося і разом переможемо. Дякую вам за лайки, вподобайки, за підписку на наш капеланський канал, за множення відео, особливо тих, які виходять щодня, які називаються «Поклик Христа і УПА». Відчуйте серцем поклик той, який замовчують, на жаль, багато священників, журналістів, політиків, людей не вірять у той поклик Христа. Але хай совість ваша підскаже вам, з ким бути, як жити, кому вірити і за ким іти, і відчути правду синьоокого русого нашого Бога та кароокої Пречистої Богородиці Марії, з якими неминуче сповняться героїв і наші мрії. Тож благослови вас Боже на все святе і гоже. Ім'я Отця і Сина Святого Духа на віки вічні. Амінь. За молитвами нас грішних людей земних та всіх святих сонячного раю з пречистою Божою Матінкою благаєм за скоріший день. По сімдесят сім годин сонце не буде заходити сонячним вогнем. Бог буде робити все для скорішої перемоги країни з Богом. Що це буде в ближчі тижні чи місяці, дорогі мої, за що пророчий сон прекрасний Бог дав ще раз на нині мені, а також давав видіння не раз пророчі сни не тільки мені, а й іншим людям Божим. В тому числі, найперше хочу, щоб почули ви рішення християнки Оксанки, львів'янки з е, храму У Ге Ка Це. Священником є, дорогі в Христі, наш брат Ігор Цар, це з його ютуб каналу відео. Я тільки зазначу, що подібний сон і видіння я мав теж. Відео мої знищені на ютубі, як чули ви багато, і я не можу точно сказати, пам'ятаю, що це був дві тисячі чотирнадцятий рік, а який місяць, чи це весною, чи літом, саме я бачив, коли молився перед іконою Січеславською на схід сонця вранці. Нагадаю вам, що закритими очами я бачу Бога і Божу Матір, які являються мені. З тої ікони було це видіння, як Матінка Божа йде вздовж кордону України і йде із Вишгорода, де Бориса і Гліба е, були нетлінні тіла, де славна ікона Вишгородська, яка була вкрадена, названа Володимирська, е, до якої особливо щодня молимось, і яка у мене на плечі е, капеланському погоні е, з дві тисячі восьмого року, свята е, Петра і Павла, коли я посвячений на звання генерала-капелана, і яка була явлена у час моєї молитви біля дуба, де був явлений хрест Кобзаря. Е, нагадаю вам, я е, металевий, е, який встановив я е, замість дерев'яного. Так ось у тій ситуації я з того часу почав називати тих рашофашистів рашогадами. Тому що я бачив, як Матінка Божа давила тих гадів. Значить, і як збоку, праворуч неї, вона йшла з Вверху вниз, за годинниковою стрілкою. І праворуч неї наші воїни, було видно їхнє обличчя, натхненні, добровольці, дівчата, хлопці, як соколи. Вони бились проти тих гадів, а ті гади відповзали і, власне, перетворювалися, були лиця злі такі, як отого богом проклятого Мотороли, Гіві, інших виродків тих зла, і е, їх пожирала тьма. І так буде, переможуть Бог люди. І також було видно прапор України червоно-чорний, от червоний колір, це був той наших героїв. А де оце чорне, то оця нечиста сила загибала. І потім е, стався синьо-жовтий колір. Також обличчя деяких наших героїв, як я розумів, які загинули, то вони переходили з жовтого сіяючого кольору у синій небесний. Синє сяйво відштовхувало оте чорне зло. Рашогадів та іншої нечисті, що на нас повзло. Ну і я нагадаю вам, що є слова Матінки Божої Фатімі, що будуть дві армії головні на землі. Армія сатани красна, червона, а армія Матінки Божої саме синя, блакитна. Пам'ятайте про це, дорогі мої. І пам'ятайте, що в час атомної війни хочуть з'явити лже Христа саме з червоного знака Хреста, що буде з півночі сіяти, і буде сіяти, можливо, навіть три дні. І люди будуть подивовані, що це нібито Боже чудо. Наш Пресвятий Бог прибуде з сонця сонячно воскреслими героями в четвер, після того, як опівдні на сонці з'явиться синій хрест тризуб. Але, власне, синій колір був у бік, саме ніби як прапор перевернувся, синій колір був у бік Московщини, а жовтий бік України. І сталося велике сяйво. Я не пам'ятаю, можливо, десь є на Фейсбуці це відео, але ті люди, які зі мною були в молитві, я не раз за це казав, і було видно, як оце сяйво стає, стає воскреслий Христос, і Христос стає з Божими воскреслими воїнами, з нашим великим Кобзарем. Боку Галичини, і е, це саме, по-моєму, на четвер це було видіння, чи на п'ятницю. І Господь йде, власне, благодаттю своєю, військом Божим у бік Московії, але не на Москву, а йде у бік Благовіщенська. Про це говорив вам я, дорогі мої. Свято Благовіщення. Вперше Матінка Божа заговорила до мене, сказала зробити Страсний хрест України, який бачили ви. А також е, було завдання В дев'яносто п'ятому році, щоб був зроблений Воскресний хрест, але це я паралельно сказав зробити, що один хрест встановимо, де найвища точка Франківську на горі Вовчинецькій, це зробив Василь Веретко, а другий хрест мав бути встановлений біля вокзалу, Страсний. Це зробив Богдан Терешкун, дай йому Боже здоров'я, ще живий наш патріот своєю групою з локомотиво-ремонтного заводу на залізниці. І, власне, в дев'яносто п'ятому році це була особлива така подія, тому що саме тоді мене обрали явним головою Українського націоналістичного руху, і саме тоді була посвята у травні. Вперше у формах соколів хлопці-дівчата прибули в Зарваницю, і дехто з побожних людей знав, що саме в такій формі мають воскреснути наші герої. Нагадаю вам я, сонячно-небесних храмів. І було посвято наших прапорів червоно-чорних, синьо-жовтих. І також це особливий такий місяць, травень, місяць героїв. Нагадаю, що через тиждень ми будемо мати свято героїв України. І саме в п'ятницю та жіночка десятого числа мала пророче видіння таке. Цікаво, в якому саме храмі це було, як можете дізнатися, напишіть, будь ласка, і передайте тій жіночці подяку, що вона не боїться говорити за свої видіння, бо багато людей мають видіння, але бояться за те казати і за сни, бо можуть люди на них зле говорити. Але це є гріх проти Святого Духа, тому що моя молитва особлива завжди була: Господи, дай видіння побільше людям, побільше пророчі сни, щоб їх мав не тільки я, інші люди Божі, щоб не вірили в пророцтво УПА, і що разом ми переможемо. Честь говорити правду, якою б неймовірною вона не була. Мої слова, як бачите ви, показав я вам спочатку біля Хреста Кобзаря у білій вишиванці, коли я знявся у Великдень християнський, е, свята е, прослави Воскреслого Ісуса. Але зараз ми йдемо до свята найславнішого повернення Ісуса Христа з сонячно-воскреслими героями. І біля Воскресного Хреста України я, як ви бачите, в червоно-чорній вишиванці, тому що все більше біда, все більше наступає зло. Але віримо ми, що, як казав Ісус, блаженні плачущі, бо Утішені будуть, блаженні ті, які спрагнені правди, бо наситяться вони, блаженні ті, які повірили, тому що за вірою їхньою станеться не тільки їм, а їхнім рідним, близьким, всім людям Божим. Я вірю у те, що хоч пророцтво УПА вірить меншість людей, Бог і Божа Мати передали, що все-таки буде поміч Бога Отця, і буде наша перемога, і, власне, люди ті, які особливо повірили в пророцтво УПА, а також ті, які ще повірять в останні дні, особливо будуть Богом нагороджені, прощені, залишені на цій землі. Пам'ятайте, що в той час не дивіться, як хто коло вас буде діяти. Бог спитає найперше вас, чому ви не йшли за покликом совісті, коли мовчали священники, політики, інші люди, патріоти. Ви ж почули слово моє від Бога і Богородиці, і хай це слово вас щодня починає крутити за пророцтво УПА, щоб ви могли не існувати, а жити, так як хоче Пресвятий Бог і Мати Божа Пресвята, і ті герої, які віддали життя за нас, як Тарас Шевченко писав, пам'ятайте, що мати вас привела однозначно або для добра, або для зла. Третього не дано. Живіть совісно. Підете до раю Божого, можливо, через чистилище, або до пекла. І, на жаль, Бог буде карати не тільки тих, хто зробив зло, а й сім поколінь після них. А тих, хто робить добро, на тисячу поколінь нагородить. Тож бажаю, щоб ви були серед тих, які нагороджені будуть.
Христос воскрес! Мене, мене звати Оксана, я проживаю в місті Львів.
Воістину воскрес.
Е, минулого тижня, десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, е, коли я була на службі Божій і була на молебні до Богородиці, я бачила видіння. Бог дав мені видіння, дуже красиве видіння. І хочу цим видінням поділитися з вами, принести вам радість Господню. Я бачила Богородицю. Бачила Богородицю зараз на нашій Україні, там, де зараз є дуже важко, на, на всіх, на кордонах, на, на кордонах наш, на східних кордонах нашої держави. Вона йшла по кордону, по лінії кордону. Під її ногами були змії, дракони, черваки, таракани, всяка така шваль. І вона просто йшла по тому і давила їх, давила своїми ногами. Вона була дуже спокійна.
Дуже радісна, вона була натхненна. І в її е, ходьбі, в тій, якій я бачила, як вона йде, крокуючи, крокуючи по території нашої держави, нашої, нашої країни, я бачила просто спокій, мир, мужність і відвагу. Мене це дуже захопило. І що ще я бачила, що мене здивувало, що от то, от ті бризги, які йшли от, від тих зміїв і драконів, вони, не, вони так якби виходили, вони не сипалися на нашу державу, так, а вони йшли в сторону Росії. Ота кров від тих зміїв і драконів, вона йшла в сторону Росії. І ця навала, ця тьма, яка наступала на Україну, вона боялася тої крові. І вона за, за... став їхній хід менший, тобто вони зупинилися. Коли Богородиця перестала, коли вже Богородиця передавила тих всіх зміїв, вона обернулася передом до Росії, широко розкривши руки свої ось так, і почала свою ходьбу по території Росії, по всій державі. Вона йшла. Вона йшла, не боячись нічого, її нічого не страхало, вона просто йшла. А, за, а ззаді неї по всій території держави е, відбувалося світло. Там таке світилося світло, там таке враження, що там, ну, тьми вже нема. Вся, вона всю тьму приймала на свої груди. І вона її так відпихала, відпихала, відпихала. І коли вона дійшла до тих лісів, ті ліси, які є там, ну, Урал, напевно, я не знаю, вона зупинилася. Вона зупинилася, піднялася високо, піднялася над тими лісами і продовжила свій хід. А взаді неї вже не було світло, а вже були квіти, білі, гарні, пахучі квіти. І ці квіти, вони просто осипалися отак вниз. І, і той ліс, який був такий сірий, чорний, тьмяний, він став яскраво зеленим. Ці насадження, які посадив там Господь, вони просто посвітліли, вони освітліли, і вони стали настільки красиві. І Богородиця крокувала далі. Вона крокувала, і вона, вона радувалась, вона тішилася. Вона, вона, вона просто робила то, що вона робила, і Бог діяв.
Молімося до Богородиці.
І молімося до Богородиці, так? У цей місяць зараз є місяць е, почитання в нас в Україні Богородиці. І я дякую Матінці Божій, і я дякую Господу, що Він дав, що Він просто дав таке видіння, бо це мені просто, мені додало стільки сили, і я вірю, що перемога Господа нашого Ісуса Христа у цій війні е, вже, вже є, вона вже є, і я її приймаю.
Буде Бог і Україна понад усе.
Бог і Україна понад усе. Господь всемогутній, в Бога немає неможливого, нічого неможливого. Слава Господу нашому, слава Богу, слава Отцю, слава Сину і Святому Духові, на віки вічні. Амінь.
Амінь. Слава Богу за все.